Слава Ісусу Христу! Хотів би подякувати Богові за те, що сьогодні гарна така була подія, яку очолював Преосвященніший владика Венедикт. Думаю, що, напевне, багато знають про історію села Підлисся, про історію отця Маркіяна Шашкевича, який, властиво, походить якраз з цього села, його родину, отця Семена, його дідуся і бабцю, отця Романа і Юстину Одиковські, які поховані в сусідньому селі Підлисся, де біля церкви є поховані також дідусь і бабця, і похований рідний брат генерала Тернавського. Дійсно, неадекватна така подія, яка відбувається раз в рік, але, можливо, вона би спонукала нас підняти ту духовну, патріотичну силу, яка, можливо, десь розсіялася в часі різних матеріальних, різних перипетій політичних і, напевне, трошки втратила свою сутність, але вона завжди була національно-патріотичним піднесенням, ця гора, Підлиська, Біла гора, про яку пишуть письменники, поети, головно отець Маркіян Шашкевич, який дитинство своє проводив більше тут, у Підлисі, ніж у Княжому, де він народився. І, напевне, якраз згадати, що з цього села також і приємно сказати, що виходить родина нашого глави церкви нашої, блаженнішого патріарха Святослава Шевчука, яка родина є звідси, його дідусь, бабця походили звідси, і він був в початку 2000-х років на празднику. Сподіваємося, що Бог покличе, значить, в певний спосіб не тільки людей сюди, але також і нашого главу церкви до свого родинного села, з якого походить його родина. Сподіваємося, що це свято духовно, національно-патріотичне, яке завжди має культуральну, але також і політичне забарвлення, де завжди народжуються різні політичні ідеї для нашої української спільноти, для нашого українського краю. Треба, щоб хотів подякувати всім тим, які сьогодні були присутні, за працю, за організацію і дякувати Богові за ласкавість владиці Венедиктові, який очолив сьогодні службу. Дякую, слава Ісусу Христу!